У Краматорську під завалами знайшли тіло загиблого. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Наймовірніше, чоловік є працівником Reuters, який вважається зниклим безвісти після нічної атаки росіян. Раніше повідомляли про шістьох постраждалих. Один з них був у лікарні у важкому стані. На момент атаки у готелі перебували шестеро працівників Reuters, а також громадяни України, США, Латвії та Німеччини. Під удар потрапила і польська журналістка Моніка Андрушевська. Вона проїжджала автомобілем поруч із місцем ракетного удару. Моніка написала, що це її перша пролита кров за Україну. Пошуково-рятувальна операція тривала цілий день. Протягом дня Нікопольщина була під ударом російських військ. Ворог атакував із дронів камікадзе та артилерії. Про це повідомив очільник місцевої ОВА Сергій Лисак. За його словами, обійшлося без постраждалих, пошкоджені інфраструктура, приватна оселя та триповерхова будівля, яка не експлуатується. А ще зайнявся сухостій. Також вогонь пошкодив і лінію електропередач. Завтра відключень світла не прогнозується. Про це повідомили в Укренерго. Проте у компанії закликали українців ощадливо споживати електроенергію. Зокрема, не вмикати потужні електроприлади одночасно з 18 до 23 години.